Сюди, чи боїшся ти темряви? І дивних звуків. Чи боїшся ти темряви? Коли зв'язані руки. Чи боїшся ти темряви? Давай скажи, чи боїшся ти темряви? Підійди сюди. Чи боїшся ти темряви? І дивних звуків. Чи боїшся ти темряви? Коли зв'язані руки.
The park was called Playland, and it was the best.
Парк називався країною ігор.
You could laugh and scream and get scared to death on rides and stuff up on junk food and hit your parents, all in one night.
Кращого за нього не було. У ньому ти реготав, горлав, лякався до смерті на російських гірках, об'їдався чіпсами і цим міг знесилити своїх батьків.
And there was a spook house called Laughing in the Dark.
І все це за одну тільки ніч. А ще там був будинок із привидами, який називався «Сміх у темряві».
Ну, якщо я все правильно пам'ятаю, що на таких атракціонах взагалі а, є два варіанти. Або ти маєш досягнути певного віку, щоб тебе туди запустив, або ти маєш йти туди із дорослим. Що там роблять ці діти, я не розумію. Особливо, коли ми говоримо про Америку.
That's all, I'm gone.
З мене досить, я йду.
Що таке?
I was just getting started.
Я тільки почала.
This is a clown story. I hate clowns.
Це розповідь про клоунів, я їх ненавиджу.
The creepy
Вони
Ну, якщо б я в дитинстві побачив би такого клоуна, я б також, напевно, їх не дуже сильно полюбляв.
give me nightmares.
страшні, у мене від них кошмари.
Where's my thermos?
Де мій термос?
Oh, oh, I heard of that. They call it phobia.
Я про це чув. Це називається клоунофобією.
Guess we finally found something wrong with my
Нарешті у міс Досконалість ми знайшли слабке місце.
Hey, I didn't say it.
Це не я сказала.
Go ahead.
Добре.
Do your work.
Давай далі.
Go on, Beth. Let's see if she can handle it.
Розповідай, Бет, подивимось, чи витримає вона.
Тримай. Тепер починай по-справжньому.
Okay.
Гаразд.
Submitted for the approval of the Midnight Society, I call this story
Пропоную на схвалення товариства опівнічників історію, яку я назвала
The Tale of Laughing in the Dark.
«Історія про сміх у темряві».
It was Friday night, and Playland was jammed.
Вечором у п'ятницю парк був переповнений.
For thousands of kids, it had everything they wanted.
Для дітей тут було все, чого душі заманеться.
But for one kid, it had just a little too much.
Але для одного хлопця цього виявилося забагато.
Так, це круто.
А вже ж.
Неймовірно. Не треба дурити, тебе трохи не знудило, просто на мене. Ні. Тоді чого ж ти кричав «зупиніть, будь ласка, зупиніть», бо Кеті злякалась.
Нічого подібного, тебе нудило.
Яка ж ти? Ось я зараз тобі.
You ever been in there?
Ти колись був там?
No.
Ні.
Let's go in.
Зайдемо.
What's the matter?
Що з вами?
I'm not going in there.
Я туди не піду.
Say it's really haunted.
Кажуть, там справді привиди.
Give me a break.
Оближ.
I heard the same thing.
Я те ж саме чув.
Weird things happen in there.
Там щось дивне відбувається. Щось таке з клоуном.
Something to do with the clown.
Ouija, it's a kiddie ride.
Уїджі, ти ж не маленький.
I could see your twerpy sister being chicken.
Коли твоя дурненька сестричка боїться, це зрозуміло, але ти ходімо.
But you? Come on.
I'm not a twerpy chicken.
Я не дурненька.
That's, uh, funny.
Як на мене, ви обоє курчатка.
Smells a little foul to me. Both
Боягузи.
Я завжди не любив таких людей, які підбивають на те, що ти не хочеш робити. Будь ласка, коли вас змушують ось таким чином, просто скажіть ні, розвернулися і пішли. Нехай це буде припинення а, дружби із такими людьми, нехай так буде, але ви зробите те, що ви хочете.
chicken.
Excuse me, lad.
Прошу пробачення, друже.
Don't believe in old Zeebo,
То ти не віриш у старого
І найчастіше так буває, що вони якраз найбільше і бояться цього всього. Просто хочуть на когось перекинути свій страх.
Зібо?
eh?
Who are you?
Ви хто?
I run this place, I do.
Це мій павільйон.
And he's in there, all right.
А він там, всередині, чекає.
Just waiting. Pick the right door and you'll go free.
Вгадаєте, які двері відчинити? Вважайте, вам пощастило.
Pick the wrong door, and there he'll be.
Не вгадаєте? Він на вас чатуватиме.
Care to give it a
Бажаєш ризикнути?
Що вже не так весело, як було декілька хвилин тому.
coming in,
Увійдеш, пане хоробрий і відважний.
Uh, maybe another time.
Може, іншим разом.
Suit yourself.
Як хочеш.
I'll be here.
Я буду тут.
I'm always here.
Я завжди тут.
You okay?
Тобі погано?
Fine, I'm fine.
Добре, добре.
Not thinking of all the nightmares you're gonna have tonight?
І як із тими жахами, що тобі вночі насняться?
Oh, man, give her a break.
Оближте її.
Keep going, Bet.
Продовжуй, Бет.
Yeah. What kind of strange stuff happened inside the ride?
Так, що там було такого дивного?
Well, that's what the kids wanted to know.
Ну, це всі хотіли знати, особливо Уїджі.
Especially Ouija.
Most of this is pretty boring.
Це було нецікаво.
It's all pretty boring if you ask me.
Як на мене, все це страшенно нудно.
А тебе не запитують.
But then I found this.
Але потім я знайшов оце.
K T Clown caught in calamity.
Нещасний випадок з клоуном-шахраєм.
The Laughing in the Dark Spook House isn't the original.
Павільйон «Сміх у темряві» існує не так давно.
There was another one on the same spot back in the nineteen twenties.
У двадцяті роки на тому місці був інший.
Yeah, so?
То й що? У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році у місто приїхав цирк, і намет поставили поряд із країною ігор.
So, in nineteen twenty-four, the circus came to town and set up in the Playland. I guess one of the clowns, some dude named Zeebo, was a real foul ball.
Один із клоунів, на ім'я Зібо, був досить спритний.
Clown known as Zeebo stole the whole entire circus payroll four thousand dollars.
Клоун, відомий як Зібо, викрав увесь виторг чотири тисячі доларів. Так.
Wow.
He got caught, though, and they chased him into Playland.
Почалось переслідування, він спробував сховатися у парку.
He ran into the spook house. He would have
Клоун заліз у
Зараз подумати, чотири тисячі доларів досить непогана така сума. А на той момент.
павільйон із привидами і міг би зникнути звідти непомічений, якби не одна річ.
gotten away, except for one thing. Cigar?
Сигара.
Сигара?
Zeebo smoked cigars.
Зібо курив сигари.
The police figured he threw one away in the spook house because the whole place caught fire with him inside.
Поліція вирішила, що він кинув незагашену сигару у павільйоні, і тоді почалась пожежа, а він залишався усередині.
Fire spread quickly and attempts to rescue Zeebo were futile.
Полум'я поширювалось дуже швидко. Усі спроби врятувати Зібо були марними.
Tragically, the clown perished in the inferno.
Як це не трагічно, але...
Spoken's bad for your health.
Клоун згорів у пекельному полум'ї.
A couple years later, they built another Laugh in the Dark and made a spooky dummy of Zeebo at the end to scare everybody.
Курити здоров'ю шкодити. Кілька років тому збудували новий павільйон, а ще зробили велику ляльку Зібо, щоб вона
Legend has it that...
Legend has it, the ghost of Zeebo is still there.
всіх лякала. Люди вірять, що існує привид Зібо, що він досі там.
Тобто вас людина пограбувала, спалила ваш павільйон, і ви вирішили зробити її як центральною частиною вашого майбутнього процесу.
Trapped.
І приречений до віку там бути.
For all time.
А вже ж.
Exactly.
А ще я знаю, що йому подобається.
I bet I know why, too.
Що?
Що?
I bet he likes to trap small children inside.
Він полюбляє чартувати на маленьких дітей, хапати їх і лоскотати.
And tickle them! Tickle, tickle, tickle!
Лоскотати, лоскотати, лоскотати.
Here comes Zeebo to tickle you!
Зібо залоскоче тебе до смерті.
Навіть не шкода, що, що вона так зробила. Досить правильно.
Don't mess or I'll bung you in the head.
Будеш чіплятися, будеш по голові битий.
Lighten up, will you, Josh?
Не засмучуйся, Джоше.
Me?
Запам'ятайте ці слова. Так і потрібно робити.
Я? Та ви здуріли.
You guys are unhinged. You really think there's a ghost clown hanging around in some dumb old ride?
Невже справді думаєте, що у цій халупі стовбичить якийсь безглуздий привид?
Kids have seen things in there.
Хлопці різне кажуть, там насправді якось
They've heard things, too.
It's a spook house, lame ball.
моторошно. Це все казки, а вже ж там має бути страшно, але тільки бовдури можуть вірити, що це насправді.
It's supposed to be spooky. You gotta be some kind of doofus to think it's real. Boo! You don't see me getting scared of that junk.
Мене уся ця нісенітниця не злякає.
Yeah?
Невже?
If you're so brave, why didn't you go in?
Якщо ти такий сміливий, чому ж не підеш туди?
In fact, I dare you to go in.
Міг би сходити туди сам.
Alone.
А навіщо?
Why should I?
Because I think you're just as chicken as we are.
Бо ти боїшся, як і ми, але не хочеш у цьому зізнатися.
You just don't want to admit it.
You're gonna eat those words.
Тобі доведеться забрати свої слова назад.
How are we gonna make sure he goes all the way inside?
А якщо він тільки увійде всередину, але стоятиме біля входу?
Unless you want to come with me.
Якщо ти така розумна, то ходімо разом.
He's right.
Її правда.
You can just hang right inside the door and never go through.
Ти можеш весь час стояти біля входу, а далі не підеш.
Tell you what, Gutless.
Я тобі так скажу, сміливцю. Я не тільки пройду через цю халупу, але ще й знайду цього клоуна і візьму його за ніс.
Not only am I gonna go through this whole place alone, but when I find the dummy clown, I'm gonna steal his nose.
А ти протягом тижня одягатимеш того носа у школу.
And you're gonna wear it to school for a week.
No way.
Дзузьки. Ти ж казав, що не віриш, що я такий сміливий.
Hey, I thought you were so sure I couldn't do it.
Що таке, Уїджі?
What's the matter, Ouija? You getting chicken again?
Знову злякався.
От він знову робить точно те ж саме. Він сам боїться, намагається просто придавити, ну, авторитетом не можу сказати, просто якось перенаправити е, весь свій страх на когось іншого, щоб сміялися з нього.
You get it.
Я його одягну, якщо ти принесеш.
Now I'm gonna show you guys how stupid it is being scared of this place.
Я вам покажу, дітки, як безглуздо боятися цього місця. Пробач, дитинко, не хотів тебе налякати. Хочеш увійти?
Yeah.
Так.
Yeah, why not?
Так, чом би й ні. Справді, чом би й ні. Це найкраще, що є у парку. Сміх у темряві.
Get a grip, Josh.
Для мене це було б раніше страшно, тому що я раніше просто боявся навіть е, просто вибігти в темряву, щось там виключити світло чи ще щось зробити. Для мене це було досить лячно.
<laughs> Look at me, I'm Zebo.
Ви подивіться, я Зібо.
Zebo, Zebo. Hand over the dough.
Чого витріщились?
What do you think I am, some kind of clown?
Хіба я вам клоун якийсь? Хіба я вам клоун якийсь?
Може, не варто було його туди відпускати самого?
No.
Ні.
He deserves this.
Так йому й треба.
I know it's you, old man.
Я знаю, це ти, старий.
You can't scare me.
Мене не злякаєш.
Ну а це якби трохи вже було б і небезпечно. Відкритий вогонь. Якщо б він там стояв в цей момент.
Cigars?
Сигари? Вгадаєте, які двері відчинити, вважайте, вам пощастило. Не вгадаєте? Він на вас чатуватиме.
Kiss this place goodbye.
Через ці двері можна піти звідси.
If I don't get that nose,
Але якщо не дістану цей ніс, мені кінець.
Потрібно було просто йти.
it's only a dummy.
Це всього-навсього лялька.
It's only a dummy.
Лялька.
A dummy.
Звичайна лялька.
A fake dummy.
Ти телепень, Джоше, чого боятися?
No. You're an idiot, Josh. A plastic dummy can't hurt you.
Не треба боятися якоїсь ляльки.
Stop being such a wuss and just do it.
Не будь невдахою, хапай ніс.
<laughs> All right.
Чудово.
Thanks, guy.
Дякую, друже.
You just made me a hero.
Ти зробив мене героєм.
I'm the guy who beat Zeebo.
Я той, хто переміг Зібо.
Hope you can still smell your stinky cigars without your nose.
Сподіваюсь, і без носа ти отримуватимеш насолоду від своїх смердючих сигар.
Ой, як димку піддав просто.
I got a cramp.
Мені вже моторошно.
I don't think so.
Та годі.
Oh, come on.
Ну ж бо продовжуй.
Give up, Kristen. You can't take it.
Краще йди, Крістен, ти не витримаєш.
It's fine.
Усе нормально, розповідай.
Keep going.
Okay.
Добре.
Я просто трошки вжалася двох хлопчиків, щоб мені не було дуже страшно. І якщо що, я б могла кинути когось із них в саму бучу.
Well, Josh was pretty cocky before, but after he stole Zeebo's nose, he is uncontrollable.
Джош і раніше задирав носа, а тепер, коли він поцупив ніс Зібо, той взагалі став нестерпний.
Weege, it's you.
Уїджі, це ти?
The guys at school are gonna think so too.
У школі усі луснуть від сміху.
Not funny.
Не смішно.
Sorry.
Пробач.
After you get through wearing it, I'm gonna get it mounted, like a trophy.
Коли ти відбудеш покарання, я цей ніс на стінку почеплю, як трофей.
Please?
Будь ласка.
Then I'm gonna get it engraved.
Знаєш, як мене називатимуть?
The kid who beat Zeebo.
Той, хто переміг Зібо.
Cool or what?
Непогано?
Come on, you must have been a little scared in there.
Ну, зізнайся, ти хоч трохи там злякався?
No way! I'm telling you, it's all
Ані трохи. Кажу вам, усе це
Ага.
kid stuff.
на малечу розраховано.
With fake dummies and bogus sound effects.
Усі ці ляльки, пищання, верещання.
Of course, it uh, might have been scary for some people.
Звичайно, когось це може налякати. Різних там боягузів.
People that say,
Enough, all right? You're a hero and I'm a loser.
Досить. Ти герой, а я переможений.
What can I say?
Чого тобі ще?
now, now, let's not be bad sports.
Ну-ну, програвати треба з гідністю. Крім того, з цим носом ти набагато симпатичніший.
Besides, you look much better with the nose on.
Ні, ну вже якщо сказав, уже роби. Вибач мене, не потрібно було тоді давати згоду на це.
Я його подарую тобі.
I'll get it for you.
He's such a snot.
Ну і нахаба він.
Ходімо.
Cigars.
Запах сигари?
Ну, хтось стоїть за куточечком і покурює собі спокійнесенько. Що тут може бути не так? Все добре. Ні, ну пихти, звісно, занадто.
I'm home. Mom?
Мамо, тато.
Dad? I bet you forgot Dad and I have theater tickets tonight.
Напевно, ти забув, що ми з батьком сьогодні йдемо у театр.
She's right.
А вже ж.
Plate of spaghetti in the freezer and chocolate pudding in the fridge.
Спагетті в морозильнику, шоколадний пудинг у холодильнику, не сиди допізна за відеоіграми.
Don't stay up too late playing video games. See you later.
До зустрічі, люблю, мама.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А пудинг був таке, як досить смачний.
Mom?
Мамо?
Dad?
Тато?
Dad? Is that you?
Тато? Це ви?
Somebody's in there. You better show yourself, or you're gonna get beaned.
Якщо тут хтось є, виходь, інакше пошкодуєш.
Good thing Ouija can't see me now.
Добре, що мене зараз Уїджі не бачить.
Oh, man, what is wrong with me?
Господи, що зі мною таке?
Hello?
Алло?
Hey, Josh, this is Ouija.
Yo, Weege, what's up?
Джоше, це Уїджі. Уїджі, що таке?
Listen, I, uh, I was kind of being a baby this afternoon.
Знаєш, сьогодні я поводився як маленький. Ти виграв парі, що поробиш?
You won the bet, and I should have denied you. I'm sorry.
Пробач.
That's okay. I was giving you a hard time.
Нічого, я теж переборщив.
Tell you what, I'll only make you wear the nose to school for one day.
Давай ти носитимеш цей ніс тільки один день.
I was kind of hoping you'd forget it completely.
Я сподівався, ти взагалі про це забудеш.
You're dreaming, pal.
Чого захотів? Завтра для тебе день Зібо.
Tomorrow's Zeebo day for you. Later.
Бувай.
One day's the best I'm gonna do.
Цей день ти назавжди запам'ятаєш. Віддай його, віддай! Віддай!
No way, Weege.
Ні, Уїджі, мене не злякаєш.
You're not scaring me. It's a joke.
Це жарт.
He's trying to get me.
Він намагається
А таке, як хтось трошки наклав собі в штани.
налякати мене.
I'll show him.
Мене не злякаєш.
I'm not scared. You can't scare me with kid stuff.
Дитячими жартами мене не злякаєш.
There's no such thing as Zeebo the Clown.
Клоуна Зібо просто не існує.
No way.
Дзузьки, я зараз повечеряю і...
I'll just eat dinner and grow up, Josh.
Поводься як дорослий, Джоша.
Oh, how can that burn so fast?
Як спагеті могли так швидко підгоріти?
Cigar smoke.
Сигарний дим?
Ну тут уже, погодьтесь, трохи вже йде страшніше в порівнянні з попередньою історією.
Come on.
Візьми трубку, візьми. Так, Уїджі, це Джош.
Ouija, this is Josh. I'm... I'm...
Джоше, повільніше.
Tell me the truth.
Скажи чесно, ти дзвонив до мене і прикидався, наче ти Зібо.
Did you call my house before and pretend you were Zeebo?
Що таке, Джоше? Схоже, ти злякався?
I'm not.
Ні. А вже ж я злякався.
Yeah, okay, okay. I'm scared.
Я боявся тоді і боюсь зараз.
I was scared on the ride, and I'm really scared now.
Це був ти?
Was that you?
Та ти що? З якого дива?
What was that?
Хто це?
Is that you, Cassie?
Це ти, Кеті?
Put down the phone.
Поклади трубку. Джоше, у
Єдине, в нього просто зовсім він говорить, але в нього щелепа не рухається взагалі.
мене тільки один апарат. Мабуть, це у тебе. Якщо не віддаси, я сам прийду і візьму. Хто це був? Джоше? Віддай.
Я думаю, трохи надихався все-таки ідеєю після Воно. Воно було все-таки раніше, і от саме такі моменти от згадуються саме із фільмів ще. Ще й в, в пакетик так поклав, щоб уже презентабельно, все добре.
Forget it, I'm gone.
Краще я заберуся звідси.
Ага.
Okay, I shouldn't have taken your nose.
Добре, мені не слід було забирати у тебе ніс.
I'm sorry.
Пробач.
There.
Ось, він твій.
It's all yours. And, uh, just to show there's no hard feelings, cigars.
І в знак примирення я приніс сигари.
От де ж ти їх взяв, мені дуже цікаво. Два варіанти. Або ти їх просто вкрав у батьків, якщо вони все-таки курять. Другий варіант, ти їх десь купив, але тобі його просто ніхто ніколи не продасть. І в першому, і в другому випадку ти получиш триндюлей.
All for you.
Для тебе.
Хоча дорослий вчинок. Все правильно зробив, але просто ідея, де він їх взяв, звісно, не зрозуміла.
It's the most
Сміх у темряві найвеселіше, що є у країні ігор.
The end.
Кінець.
The
So it was a crazy old guy all along.
То все це витівки старого клоуна?
No way. He couldn't have done that stuff in the house.
Та ні. Як він міг у будинок залізти? А може, він насправді був привидом Зібо?
Maybe the old guy is really Zeebo's ghost. Yeah.
Так.
So what do you think, Kristen?
Тобі не здається, Крістен, що Зібо завітає до тебе сьогодні вночі?
Is Zeebo gonna pay you a visit tonight? Sorry, Kiki, I did it.
Мені дуже прикро, Кікі. Я витримала, витримала всю розповідь і нічого.
Sat through the whole story and I'm okay. What do you say to that?
Що ви на це скажете?
I'd say that's a good thing, because we wouldn't
Скажемо, що це добре. Ми ж не бажаємо, щоб тобі наснилися жахи, правда?
Your turn.
На сьогодні все.
It's prank. Ну, досить непоганий такий кінець і досить непогана така історія, я скажу вам. І далі маю надію, що буде ще краще.